Ви до вас. І ми продовжуємо говорити про, і сьогодні ми поговоримо про це жахливе, прекрасне материнство. Чи то там прекрасне, жахливе, перепрошую, хто як ці слова, в якій послідовності якби вживає, як їх відчуває. Але саме про це, на цю тему майстер-клас Уляни Худяк на фестивалі «Жінками для жінок». І я би сказала, що, мабуть, немає жодної жінки, яка нейтральна до цієї теми. Незалежно, є в нас діти, ще нема дітей, плануємо ми, не плануємо, що ми про це думаємо, що думаємо про багатодітних, про child-free, про інших. Ми якось торкаємось цієї теми, вона торкається нас, тому що, тому що так є. Не знаю, чи це фізіологія, чи це ідентичність, чи це про що, але і сам факт материнства дуже міцно змінює нас і наше життя. І як би ми до цього не ставилися, заперечити це ми не можемо. І от Уляна має що нам сказати на цю тему, <laughs> і тим більше на це накладаються різні суспільні виклики, в кожному часі це щось своє. Останнім часом мені здається, що воно вже все так швидко змінюється, що взагалі вловити настрої, тенденції ем, складно, я вже, напевно, за ними не встигаю. А в нас ще й свій контекст війни, так, який накладає свої нюанси в цій темі непрості. Тому, Улянко, поділися, будь ласка, чому саме ця тема якось так зараз, як вона тобою переживається і з яким посилом ти, власне, виходиш на фестивалі з цією темою?
Мгм. А, дякую. Е, вітання. Я взагалі е, зараз кажу, що багато чого я би не хотіла зачіпати, я би не хотіла, щоб щось мене зачіпало, а, чи щось вибирати, але воно вибирає мене. Е, я точно, є якісь теми, яких я волію а, не торкатися. Ну, я не люблю говорити, наприклад, що я там дружина, тому я розумію дружин, що я мама трьох дітей, тому я розумію матерів. Я волію, ну, чесно, о, замовчувати цей факт, ось. І не з якихось там причин, що там, не знаю, там дітей, умовно, не показують в соціальних мережах, щоб щось там не сталося, ні. А мені якось не хочеться накладати, от, не знаю, свій досвід, або мені не хочеться, щоб якось так е- накладалися ці теми, та? Тому що, ну, наприклад, а, зрештою, напевно, я би хотіла те, щоб основною дум... однією із думок а, після майстер-класу було те, що, ну, маму а, може зрозуміти не мама, і нав... і навпаки, та? Ну, тобто, бо якраз я, власне, додала в підзаголовок а, цього майстер-класу індивідуальне переживання і суспільні виклики. І те, що ти сказала, що, власне, дуже швидко все змінюється, ну, то це як з правами жінок, таке ж саме з материнством.
Мгм.
Якщо подивитися навіть не на сто років, не за сто останніх років, що відбулося, А, то, ну, тобто тільки якщо в шістдесятих чи в яких роках дозволили жінкам а, вступати в університети, таке саме, наприклад, права е, народжених, е, тобто дітям, народжених поза шлюбом, теж отримали тільки приблизно в таких роках.
Мгм.
Я навіть до вісімдесят якогось там року я сьогодні вичитала, що е, священичий сан католицька церква навіть не видавала, ну, умовно, тим чоловікам, тим хлопцям, а які були народжені е, в, в, в позашлюбному, умовно, е, партнерстві. Та? Тобто це все відбулося, ну, практично на наших очах або на, на, на очах наших батьків так точно.
Мгм.
Тому я би сказала, що це якась така тема, знаєш, є теми от табуйовані, це, про які ми не говоримо, а є теми стигматизовані, тобто які нам хочеться не чіпати швидше.
Мгм.
Ну, знаєте, не чіпай, бо буде смердіти, не чіпай, бо буде боліти, не чіпай, бо ще щось там.
Мгм.
Та? Тобто тобі можна туди дивитися, але ти сам не хочеш туди дивитися. І я зрозуміла, що мені оця така тема, куди я би не хотіла там дуже е, заглиблюватися, але якось так відчула, що, можливо, простір а, от потребує цього. Ну, тому ось так, е, з таким е, настроєм, не настроєм, е, я вирішила все ж таки, хай буде.
Мгм. Мгм. А, розумію, так, і тут дуже влучно ти сказала про цю стигматизовану тему, і в нашій культурі вона має свої такі штуки, бо ідеалізується материнська любов, бо е, мамі не можна злитися, бо мама жертвує, начебто має всім пожертвувати заради дитини, і з цими пожертвуваннями, і цим таким ореолом святої мучениці, довгостраждальної, багатостраждальної матері-героїні, так, у нас багато є, ну, асоціацій неприємних, різних, одним словом, та родових і так далі. І як бути нормальною мамою, яка ще живе своє життя, і не тільки мама, а, ну, якось реалізується в інших сферах, та, в професійній, просто як жінка, просто як подруга, як дружина кохана, я там не знаю, ну, ну просто ще не, не, не дитина в центрі її життя, та, яка ще якось може мати для себе час.
Мгм.
Мені здається, що зараз ще ситуація ускладнена тим, що багато жінок справді, чиї чоловіки на, воюють, так, залишились самі з дітьми. І часто, якщо це вони ще внутрішньо переміщені особи, ще вони не мають на кого цих дітей залишити, все на них. Тут накладається цей момент, треба бути і за маму, і за тата, і дуже сильний акцент, дуже сильна ідеалізація материнства і материнської любові, ну, в нас в культурі, правда, зашкалює. Та. Колись я робила експеримент, пишучи, зараз, зараз хвилинку тобі дам сказати, пишучи свою дисертацію в минулому житті, як я люблю казати, Та, і там, власне, я проводила експеримент асоціативний, і до слова «жінка» перша асоціація в українок, в українців, бо там були і чоловіки, і жінки відповідали, була мама. До, наприклад, у французів ем, до слова «жінка» мама була остання асоціація, а до слова «мама» жінка була перша асоціація. У нас до слова «мама» там слово «жінка» йшло десь, може, в кінці, якщо взагалі йшло. Тобто це такий різючий, разючий контраст, так. Тобто мама як не жінка, в нас іде таке або я мама, або я жінка. Ми випадаємо з режиму жінки, коли ми в режимі е, мами, я би так сказала.
Ну, Ну, це один з викликів, та? Тобто виклики батьків, точніше, і потреби батьків, і завдання батьків, вони суперечать потребам жінки, чоловіка і чоловіка і дружини. Та?
Угу.
Тобто, от, власне, тобто це конфлікт, який закладений сам в собі, це раз.
Так.
А друге, це такий момент, от, власне, така ідеалізація от материнства, і в нас, ну, і в українців, зокрема, і так, напевно, людська психіка влаштована за цим режимом маятника, що от мама свята, а потім, а хто тебе просив бути мамою? От тепер розгрібайся, от, типу, ти не справляєшся, то значить, це твої проблеми, це твоє ще щось. І ми переходимо якось так в іншу сторону, і те, що я бачу е, якось також, і, можливо, в е, приватних консультаціях, це те, що жінка, мама деколи собі і не присвоює, от, умовно кажучи, свого вкладу, або не бачить, що те, з чим вона справляється, а, що вона вже справляється. Тобто в неї є, ну, крім того, ми зараз всі знаємо про неаб'юзивні стосунки, і це і, як це, і благословення, і прокляття нашого часу, що ми багато чого знаємо, але, ну, знати і пере...
Забагато. Та, і мама відчуває себе винною у всьому.
так, і знати, і переживати.
Та наші мами не переймалися тим, що вони нас не так виховали, що вони нам наробили травму. А ми переймаємося, наскільки ми травмували свою дитину чи не травмували, і що там буде. Та.
Так.
Угу.
Тобто і навіть в цьому, коли ми вирішуємо, умовно кажучи, в нашому материнстві, все одно в центрі не от моя материнська ідентичність. Та? Тобто в, е, я, як я маю виховати дитину, не виховати дитину, я ще винна, що я якось там її не так виховала, не те додала. А і ось так виходить, що ми знову як служимо не, не соціальним вимогам, так служимо умовно такому дітоцентризму, та, і знову якось е, на маргінес виходить, а як я себе при тому почуваю? Ну, тобто, як я при цьому хочу, і при чому, що я кажу, мене навіть е, так цікавить, що я не знаю, які жінки, до речі, там е, прийдуть до нас на, на, на фестиваль, який це буде приблизно теж вік, бо я десь розумію, що це, можливо, будуть е, старші жінки, можливо, ті, хто планує, не планує, та. Але знову ж таки, е, ми будемо говорити про любов і, і про ненависть, та, ну, як один, не знаю, як два кінці однієї, можливо, скажімо так, прямої, і легалізувати от багато е, речей в материнстві.
Угу.
Мені здається, взагалі фестиваль мав би бути покликаний, мав би бути покликаний на бути, та? Ну, так як ми говорили попередньо, Між собою.
Угу.
І багато речей треба легалізувати. Тобто, коли я кажу, що мені, ну, умовно, я щось кажу, а біля мене кажуть, я теж те саме відчуваю, і так всі видихають, і всім стає легше. І це, мені здається, найбільший буде ефект. Та? Але крім того, наприклад, навіть, скажімо так, зараз як я переживаю своє материнство, або як би я хотіла, щоб це материнство реалізувалося в суспільстві, от як би до нього ставилося, от, ну, скажімо так, як я вчора в інтерв'ю Філоненка почула, що от ми будуємо країну не росіян.
Мгм.
Але яка Україна? Ну, тобто ми від супротивного йдемо, та? От материнство не таке, не таке, а яке воно?
Мгм.
От яка має бути, умовно, мама в, в суспільстві?
Мгм.
Яке я хочу, щоб було суспільство, в якому, ну, не знаю, не то була захищена мама, не то хотілося би, не знаю, жінці реалізувати себе як мама, тому що у нас зараз є, умовно, ну, вибір, і багатьом, хто, можливо, навіть має теж, не знаю, прагнення, має е, цінності, вбачає в цій ідентичності новій, але погодитися на це, стати мамою, ну, це теж погодитися на ізоляцію і соціальну в тому числі. Е, та, і тут таки теж, знову ж таки, з двох кінців палиця.
Мгм.
Як я, як мама, себе буду почувати, і як суспільство реагує на матерів, ну, умовно кажучи, я деколи кажу, що е, мами себе можуть відчувати теж, як, не знаю, там, е, як це правильно казати, чи, чи людей, людьми з інвалідністю, чи людей з особливими потребами, чи, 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 та, ну, тобто, умовно кажучи, тому що ти теж візочок кудись маєш <laughs> запхати.
Мгм.
А, і, і нам потрібно якось як суспільство теж, мені здається, відповідати.
Або ж твоя дитина заважає десь там комусь іншому в громадських місцях, та, і ти маєш начебто щось із цим зробити, чи не маєш.
О. Мгм.
Тобто я так розумію, що багато таких е, гострих моментів ти будеш заторкувати, е, ну, таких, скажімо, буденних, щоденних, та, е, які знайомі, е, типові, та, зокрема в нашому суспільстві. І я так розумію, що те, що ти сказала, ця легалізація і, можливо, якісь підказки, а як же бути е, в цьому конфлікті, власне, бути та, з цим набором прекрасним і жахливим, яке приносить з собою материнство, що з цим всім робити, як в цьому вижити і знайти якийсь свій спосіб бути мамою, бо, напевно, в кожної з нас він свій. І вернути собі цю окейність, якусь, якийсь спокій, і оте от присвоїти собі та весь той труд, який ми, правда, робимо. Бо це дуже велика робота, та, про яку ми не задумуємося, а яку ми здійснюємо цілодобово, там, виховуючи дітей, просто будучи в цій ролі. Ось, я думаю, що наші учасниці фестивалю зможуть знайти для себе підказки і просто побути в колі собі подібних і почути інші історії, можливо, і знайти відповіді на ці питання, як мені з моїм материнством. І, можливо, це ок, що мене не все влаштовує, можливо, всі мої почуття взагалі це ок. І, можливо, є якісь простіші виходи, ніж я думаю, або не простіші, але просто різні, які я можу побачити ось тут, ось тут, ось тут. Так?
Що, щось таке. <laughs> Так, однозначно. Ну, але деколи навіть я завжди кажу, що, е, класно, коли ми виходимо з запитаннями, е, ось, е, навіть ніж більше, ніж з відповідями, тому, тому що
Угу. Ну, після твого майстер-класу я не сумніваюся, що буде багато запитань, багато емоцій, е, та, і це класно. А, і, ну, і достатньо простору, та, щоб побути в цій темі, щоб вона прозвучала, і почути себе, і почути інших в цій темі.
Мгм.
І почути, що ми в цьому не одні.
Мгм.
Бо жінка, власне, відчуває інколи себе самотньою, безпомічною і незрозумілою тим же суспільством, іншими та, в цій темі.
Мгм. Так, і, а тут я ще хочу, до, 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 на, я десь це писала у письмовому, е, анонсі, але це, що Клариса ще говорила, про те, що великою трагедією є колись, е, що, е, навіть, е, умовно кажучи, е, колись, принаймні, е, жінка ще мала більше контакту з тілом, і вона могла собі дати, дати раду. Е, а тепер, наприклад, навіть погодитися на, на материнство, чи погодитися, тобто, наприклад, які, якого, якої кількості, е, ну, наприклад, е, іти роди, е, на-, народжувати. Знову ж таки, навіть м-, без медичних показань, е, жінки прагнуть, нап-, наприклад, цього ж самого кесаревого розтину. Ну, тобто це всього стосується, та? І оця така культура матерів, не матерів, а, лікарів, а, тобто я, ну, наприклад, як я буду реагувати як мама, там, і коли я буду бабусею, або буду реагувати як подруга, та? Тобто, а, як ми можемо передавати, ну, умовно кажучи, оцю, е, таку мудрість, е, знову ж таки, тому що е, вагітність, е, не можна віддати на аутсорсинг. Ну, навіть якщо виховання можна, умовно кажучи, віддати на аутсорсинг, е, ну, то, е, момент зачаття, момент, ну, і тут мені теж подобається, бо чим далі якось ми крутимося в фестивалі, тим я розумію, що теми якось дуже поєднані, да, знову ж таки, якщо в нас буде, е, е, менопауза, та, тобто, а в, а в мене будуть, не знаю, мої там, е, молодші родичі чи мої старші родичі, ну, умовно передавати, знову ж таки, мудрість, чи про, про ось ці цикли, та, тобто, так чи інакше, умовно кажучи, ми теж, е, ну, плідні за замовчуванням, якщо у нас все добре в фізіологічному, е, плані. І так чи інакше, ну, умовно, оцих, е, е, материнство як плідність, ну, це ще ширша тема, та? І от коли ми ще плюс втрачаємо, е, наш час, мені здається, він теж так, е, чим знаменується. Ну, це деколи такою дисоціацією від тілесного, та? Тому що коли колись це ще можна було, умовно кажучи, справді жінка не могла на, на, народити на, на полі, і це були жахливі умови, але з іншого боку, мені здається, вона могла включити оце свою е, підкірку, та, і от довіритися. Ну, то це, мені здається, зараз, ну, от насправді може бути виклик, та, навіть е, для, для...
Ми до цього якраз вертаємось, тому зараз популярні та роди з доулою, домашні роди, починає трошки туди рухатися, та, зміщуватися фокус, та, де хочеться до цього природнього, де ми про це чуємо, принаймні від європейських колег чи досвіду, та, там це, мені здається, більш поширено. І, і, і деякі жінки наважуються на це і переживають ці роди зовсім по-іншому. Так якби повернення до цієї природності, до цього от всього, що не штучне, та, до всього, що, що природнє. Та. Ось. Тому теми, те, тема така, в якій можна дуже-дуже багато копати, і я думаю, що всі, хто прийде на майстер-клас до Уляни, накопають багато, достатньо для себе, щоб потім ще з цим ходити, роздумувати і ловити інсайти далі. Тому нагадую про те, що наш онлайн-фестиваль «Жінками для жінок» буде уже наступної суботи, не цієї, а через п'ятнадцятого листопада. Він проходитиме впродовж дня. А вас чекатиме сім майстер-класів. Кожен буде десь приблизно по годині, між тим будуть перерви, буде перерва на обід, буде розіграш, та якщо ви долучитесь до нього і поділитеся а, постом про фестиваль, поширите в себе на сторінці, тегнете нашу сторінку Allure, та, то ви зможете теж долучитися до розіграшу. А тому я запрошую вас, як у нас є два пакети, дуже вигідний пакет із подругою, ранніх цін уже нема, якщо ви не чули про це раніше, то ви вже їх втратили, вони трішки зросли, але не набагато. Тобто тепер вартість участі в фестивалі – це п'ятсот дев'яносто гривень, або це коли ви йдете сама, або сімсот дев'яносто, якщо ви разом із подругою. А, тому запрошуйте подруг, приходьте, отримаєте, звісно, запис, але розіграш буде для тих, хто будуть присутні вживу, якщо можна так сказати, про онлайн-формат. Ну, там є все рівно елементи живого спілкування, хоча б, хоча й через онлайн-простір. Ось, зате нема обмежень територіальних, тому запрошуємо. Будемо вам раді всією командою Allure, всією командою спікерок. Готуємо цей фестиваль в рамках підготовки до нашого ювілею п'ятиріччя і будемо раді поділитися з вами нашими напрацюваннями, досвідом в цих темах, з якими ми виходимо, і надати їм розголосу і просто побути з вами разом, почути вас, що вам в цих темах відгукується. До зустрічі! З Богом!